Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красує вічну живу і нову і мови її, солов'їну. Для нас вона світі єдина одна, як очі її, ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона у кожному серця ударі. У квіті, в ташині, в кравеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, дитячій усмішці в дівочих очах, і в стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах, отих. Порпурових, вогні канадар, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі, пробивають нам путь до весель і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе. Люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні в бою. В цей час, як ходуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.